Грант вибрали нас, ми нас три рази обстріляли.
Мгм. Мгм.
Ви ж бачили, там п'ятиповерховий будинок, там повністю квартиру снесло.
Ну так.
І коли снесло квартиру, у нас спортивна зала, яку ми двадцять п'ять років чекали, вона була повністю розбита. І це був, звісно, ну, катастрофа така. Зараз дивлюся, цей раз, ну зовсім ж недавно, на переході впала стеля. Себе зрозуміти, я своїм зразу написала, сказала вчителям, як ви, колеги шановні, вони мені всі відписалися, сказала, дуже добре, все те можна повернути і зробити.
Мгм.
Головне життя.
Ну, головне так, що всі живі.
Да, головне життя, головне наші зараз і діти, і люди, тому це саме головне для, для мене, як для людини. Я не кажу, як для керівника, а для людини. Ну, робили все, щоб дійсно було зручно. Просили, ЮНІСЕФ тільки розраховував на укриття.
Скільки часу пішло на ото, так, повністю от і до?
Щоб зробили укриття, ну, от і до це було місяці три.
Мгм. Це було на це було одразу після обстрілу, так? Тобто півтора роки тому.
Ні, це не півтора роки було, це зовсім це влітку двадцять третього року.
Мгм.
У нас останній був, це було двадцять шостого жовтня, нас обстріляли в двадцять другому році. Це вже останній раз, третій раз нас обстріляли. Ну, ви ж бачите, що могли тут, ну, жах був який. Тому, що могли, прибрали, що могли, привели до ладу.
До
А так ми дуже, я дуже вдячна, ЮНІСЕФ дуже вдячна. Працювали ми з ними дуже щільно. Ну, благо, дівчата, що я знаю мову. Я англічанка сама, приїжджали дуже багато, і ми спілкувалися.
Мгм.
Я, я просила, да, я просила, вони сказали, ні, грошей не вистачає, тільки на укриття. Ну, виявляєте, повністю простріляний один дах, інший дах. І вони сказали, сендвіч панелі ні. І там уже ми вже, знаєте, я як просила і казала, як приїхали з Канади, то я, вона сама є керівником, і ми з нею спілкувалися, вона пообіцяла, і вони зробили.
Наскільки змогли, наскільки змогли. Мгм.
І я дуже вдячна, дуже вдячна. Я хочу сказати, що На, у нас тут зараз дітки, навч... спортивна школа у нас номер п'ять в спортивному залі зараз проходить тренування.
Мгм.
У нас будуть манюнькі дітки, прийдуть до нас, завтра завозять мебель, ми їм звільнили кімнату, у них немає укриття, ми з ними поділилися. Манюнькі і старша група. Ну, у нас не пристосована, у нас до дорослих, ми кажемо, і парточки, і туалетні кімнати, ну нічого, хай дітки походять, вони ж теж хочуть, ну не треба, обов'язково будуть вони у нас. Вони у нас понеділок, вівторок, середа і четвер. Дітки.
Добре.
Гуртки у нас ще займаються.
Зараз працюєте.
Да, гурток географічний і літературний буде ще. Ми всіх розміщаємо, всім кажемо, що це, <laughs> це ж наші діти. Ми ж не маємо права казати, що це ні. Це наші діти, вони приходять, серце радується. Ви знаєте, як зайшла, я була дуже довго на лікарняному, практично чотири місяці. І зайшла і кажу, чую, діти розмовляють, і наші приходять, знаєте, аж серце так радується, що ну, голос чути дитячий вже, як то хочеться, щоб ми зібралися всі разом і навчалися. Дуже хочеться.
Добре, дякую.